Український біатлон оновлюється з усіх боків – від керівництва Національної федерації до поколінь та чемпіонів. У період між чемпіонатом Європи та світовою першістю коло спорту надає слово переможним фактам, які коментують причетні до успіхів та їхні безпосередні творці.
Їхня магія існує та цілком дієва. Сестри Меркушини подарували нам перші перемоги сезону. Різні змагання, але ті самі позитивні емоції, що відчули і Олександра з Анастасією та вся українська біатлонна спільнота.
Початок цього року е, склався для українського біатлону е, достатньо позитивно. Багато було різного роду змагань від юнацьких до дорослого чемпіонату Європи. І те, що ми змогли взяти медалі, в тому числі були і перемоги, це, безумовно, дуже і дуже важливо.
Першою золото виграла Олександра Меркушина на європейському юнацькому олімпійському фестивалі, де здобула ще й бронзу. Олександра вчергове заявила про свій найвищий рівень серед однолітків.
Це один з найкращих моментів мого життя. Це було дуже важко налаштуватись на цю гонку. Мене переповнювали емоції ще до гонки, але я впоралася з ними і змогла показати, мабуть, не найкращий свій результат, але переможний, тому я цьому дуже рада.
Перемоги і медалі прийшли на чемпіонаті Європи, куди українська збірна відправилась у найсильнішому складі. Ідеальну влучність та боротьбу до останнього сантиметра дистанції показала Анастасія Меркушина, яка у спринті святкувала таку омріяну особисту перемогу.
Мене дуже порадувала Анастасія Меркушина, яка на спринті показала характер і вирвала таку бажану перемогу, лунав гімн України.
Також нагородами на континентальних змаганнях можуть похвалитися Антон Дудченко та Юлія Джима, які здобули срібло в індивідуальних гонках. Так українська збірна налаштовується на чемпіонат світу, який стартує вже восьмого лютого в німецькому Обергофі.
Повернувся Дмитро Підручний, наш чемпіон світу в персюті. Він зараз пройшов, по суті, таке вже бойове тренування в вигляді офіційних стартів на Кубку ай бі ю, бронзова медаль. Це теж є дуже важливо, особливо враховуючи, що для Дмитра це був перший старт після досить складної операції, після його відновлення. Тому будемо сподіватися, що до чемпіонату світу Дмитро Підручний підійде ще в кращій формі, і Україна зможе гідно представити, представитись на цьому чемпіонаті світу. Я думаю, що наші спортсмени викладуться максимально для того, щоб показати гідний результат і подарувати позитивні емоції.
Для нового президента Федерації біатлону Івана Крулька це перший світовий турнір на новій посаді. Від того є хвилювання та відповідальність за результат.
Будучи вболівальником, переживав, мабуть, більше, ніж зараз, коли вже Є менеджером, очолюю Федерацію біатлону. Безумовно, що це нормально, коли ми всі переживаємо в позитивному плані, вболіваємо на вогневих рубежах і вболіваємо по дистанції. Але при цьому завжди треба і зберігати, знаєте, такий холодний розум, бо наше завдання як Федерації біатлону все-таки створити гідні умови для наших спортсменів, для того, щоб вони могли показувати найкращий результат. Я буду, безперечно, тримати кулаки за кожного нашого спортсмена. І буду бажати тільки високих місць, перемог, тому що це престиж для України, це мотивація для розвитку біатлону.
Чекати залишилось недовго, а відтак напруга та зацікавленість зростають. Пропонуємо усім долучатися до обговорень подій цих та інших змагань у соцмережах телеканалу «Дом». Відзначаємо та завжди пам'ятаємо, всі результати та перемоги наші спортсмени спроможні демонструвати завдяки Збройним силам України та всім її захисникам.